Я тобі казав, хай він тобі перше дає ці.
Та пофіг, пофіг. Ща дивись. Поїхав.
дев'ять мільйонів. Де, де ти такі гроші береш, крім важких грошей?
Хз. Народились десь. Там адміни ще типу була.
Блядь, я долбоёб заебал.
Так, ща.
Їдеш на цей?
Та стій, сказати дещо хочу.
Треба когось розсладити.
Мікро...
Я йому написав, що він дивить повідомлення і в
Мікросхеми не потрібні?
Що?
А?
мережі.
Що?
Каже, мікросхеми по мінімалці не потрібні.
Мікросхеми?
п'ятдесят шістсот.
вісімдесят вісім.
Да, по мінімалці, просто хотів спитати, а ти кудись тікаєш.
Напиши в чат, бо тебе не чуть.
Напиши ще
Каже, мікросхеми не потрібні.
Кажу, по мінімалці мікро...
А тут і далі. Давай по сто п'ятдесят к заберу. Якщо.
Просто цей, по, по якщо я продам за сто, то типа там комісія буде, а я хочу, щоб в мене рівно сто типа, пройшло. То і так мало, але.
Окей.
Мені просто лень зараз продавати. Я просто вже багато типам продав. І граю з п'ят, ні, з п'ятий вроді би.
Попитай нього, чи він тебе до бушки підкине.
Типам попродавав вже скільки мікросхем тих.
Окей, ща.
Де ти такі гроші береш, тіп?
Нема. Давай цей зараз карточку. Ща фрапсик зробив.
Давай, може, я щось свою тобі скину.
Е, чекай, я і скільки то має вийти? Та вроді би. Типу. Та десь така має вийти.
Напиши карточку.
Типу, що...
Напиши карточку.
Скинь мені один лям.
Конечно.
Ось, це... Шість останніх цифр просто вписується. Щоб там рівно триста пройшло, то я там скину, але то вже пофіг.
Так спочатку хай він тобі дасть ці фігні.
Бо мені зараз їх...
Ну я тебе триста п'ятдесят к кину, думаю, там буде трошки більше.
Там буде трошки більше.
А ну я зараз подивлюся.
А, стой, я ти ще должен кинуть, я щось завтикав.
А, триста
Я тебе неправильно кинув,
Я
досить.
сорі.
тобі неправильно кинув, sorry, sorry.
А, там вроді прийшло, ні? Що секунду. А що ти маєш на увазі неправильно?
Я побачив цей, е, це, як він почав лівати.
Може не розумію, що маєш.
Все, я тебе правильно скинув.
Все, я тобі правильно кинув.
Все, він зараз лівне. Диви. Раз, два, три.
Ну, все, кидай тоді мені приглас.
Все, він лівнув.
А, там кидешка. Короче, давай я так накину бабки.
Все. Викидай на форум.
А, він лівнув от говно. На...
Капець.
Все, я фрапсик сделав.